Сьогодні ми хочемо вам допомогти розібратися з таким поняттям, як гуманітарне розмінування. Уявіть собі, що навколо вашого міста і в самому місті скрізь міни, бомби, що не розірвалися, снаряди, десь в сусідньому парку може бути замаскована і встановлена ручна граната з розтяжкою. Ви навіть не можете вийти за межі свого будинку, не ризикуючи загинути. Це не має бути так. Гуманітарне розмінування робить землю безпечною, очищаючи її від мін та інших вибухонебезпечних предметів, щоб люди могли повернутися до своїх будинків та почати життя заново. Коли міни прибрано, нормальне життя повертається. Поля боїв стають ігровими майданчиками, де діти із задоволенням грають на вулиці, як і до початку війни. Страх змінюється надією, і життя починається наново. Якщо брати точне визначення, то це звучатиме так. Гуманітарне розмінування – це комплекс заходів, які проводяться операторами протимінної діяльності з метою ліквідації небезпек, пов'язаних із вибухонебезпечними предметами, включаючи нетехнічне та технічне обстеження територій, складання карт, виявлення, знешкодження та або знищення вибухонебезпечних предметів, маркування, підготовку документації після розмінування, надання громадам інформації щодо протимінної діяльності та передачу очищеної території. У законі про протимінну діяльність України зазначено основні цілі цієї діяльності. Перше. Зменшення ризиків, які можуть виникати внаслідок підриву вибухонебезпечних предметів до безпечного для життя і здоров'я населення рівня, що дасть змогу використовувати природні ресурси, очищених від вибухонебезпечних предметів території у господарських цілях. Друге. Мінімізація та відведення загроз настання нещасних випадків від несанкціонованого поводження з вибухонебезпечними предметами. Якщо резюмувати, то місія гуманітарного розмінування, як і місія компанії «Вільний шлях», полягає у тому, щоб люди могли спокійно повертатися до своїх домівок, відвідувати свої житла, безпечно гуляти парками та лісами. Бережіть себе, якщо ви знаходитесь в зоні забруднення вибухонебезпечними предметами. Пам'ятайте правила поведінки, якщо ви виявили небезпечну знахідку. Як розпізнати вибухонебезпечні предмети та що робити, якщо ви їх знайшли, про це ми розповідаємо в інших наших відео на нашому YouTube каналі.